Немає нічого ціннішого за життя і свободу. Ми, українці, гостро відчули це рівно два роки тому, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україну вторглася сто вісімдесятитисячна армія російських нацистів. Вони прагнули повної окупації країни. Те, що й досі складно пояснити і передбачити, героїчний опір українців триває досі. Ми взяли собі за звичку, що сигнал повітряної тривоги – це заклик до молитви. Ми знаємо, коли приліт, коли відліт, навчилися відрізняти звуки бойового безпілотника від ракети. Тішимося звуком П П О і дякуємо Богу, що цілі збиті не над житловими кварталами. На жаль, ми зустрічаємо все більше людей з ампутаціями, ознаками посттравматичного розладу, втомленими від війни поглядами. Ми вже майже не боїмося. Часом, здається, ми безсилі перед численним ворогом і їхньою перевагою в повітрі. Але Божа людина розуміє, якби не Господь був з нами, коли на нас повстали були люди, живцем тоді були б нас проковтнули. Про це читаємо в Псалмі двадцять четвертому. Цьому підтвердження багато свідчень і чудес. За два роки війни церква зіштовхнулася з небаченими викликами. Окупація і підпілля церкви, територіальне розпорошення християн, нестача служителів у громадах через міграцію, гостра потреба в душоопікунстві та капеланстві, роботі з сім'ями загиблих, зниклих безвісти та поранених, утворення ветеранських центрів, реабілітація та адаптація постраждалих від війни, їхнє знайомство із Богом та заклик до наступних кроків у вірі – ось надважливе завдання церкви сьогодні. Чи не кожна помісна церква прагне заповнити всіляку потребу українського народу і показати Божу силу під час війни? Брати і сестри утворюють капеланські групи, які ротаціями по кілька тижнів відвідують захисників та захисниць на місцях їхньої дислокації, у стабілізаційних пунктах, шпиталях, психіатричних лікарнях, центрах реабілітації. Церкви піклуються про сім'ї, які постраждали через воєнні дії. Тим, хто втратили житло, допомагають із відновленням або пошуком тимчасового прихистку, який, на превеликий жаль, часто стає постійним. Для внутрішньо переселених дітей організовують цікаве дозвілля. Через біблійні курси в ігровій формі допомагають долати травми, відновлювати соціальні зв'язки та адаптуватися на новому місці. Окремої уваги потребує служіння сім'ям загиблих. Кількість вдів та сиріт збільшується.
Часто суспільство не знає, як їх підтримати. Тоді церква стає взірцем підбадьорення і допомоги, любов'ю Ісуса зцілює і повертає до життя. Бо саме біблійні принципи є основою для розуміння та підтримки тих, хто потребує нашої уваги та допомоги. Ми бачимо щоденну Божу присутність. Мільйони християн по усьому світі стоять поруч з нами. Наші європейські сусіди і американські друзі виявили і продовжують виявляти неймовірний приклад служіння українським біженцям з великою любов'ю і жертовністю. У другу річницю Великої війни в Україні ми особливими молитвами дякуємо Богові за кожного з вас і вашу підтримку. Ви були поруч у наших складнощах і залишалися активними учасниками нашої праці і духовної війни. Не зупиняйтеся, не втомлюйтеся. Ми молимося про те, що Бог припинив це беззаконня так само швидко, як воно розпочалося. І ми віримо, Бог неодмінно явить свою славу і своє правосуддя в Україні. Його любов зцілить усі рани. Його мир принесе Україні спокій і процвітання.